Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Синоптики повідомили, що перед настанням вихідних українська територія залишатиметься сухою та сонячною. Однак на самі вихідні очікується настання опадів у вигляді дощів, що призведе до похолодання на кілька градусів. Температура повітря перед вихідними буде досить високою, навіть дещо перевищить кліматичну норму на ці дні. Україна перебуватиме під впливом поля підвищеного тиску, що забезпечить суху погоду у більшості областей країни. Також очікується багато прояснень упродовж цих днів. Проте, на жаль, така погода триватиме недовго, а саме до вихідних. У суботу та неділю, тринадцятого та чотирнадцятого квітня, дощі пройдуть у західних, центральних і частково північних областях. Нарешті, території країни стануть сухими. Синоптики також прогнозують похолодання на ці вихідні, температура повітря майже по всій території України знизиться на п'ять-вісім градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!